Святитель Петро народився близько 1260 року на Волині в родині бояр. У 12-річному віці пішов у монастир. Цілком імовірно, що це міг бути Городищенський Успенський монастир, звідки походять написані у часи життя святого Христинопільський апостол і Бучацьке Євангеліє. Отже, завдяки зростанню в духовному високоосвіченому оточенні, святий набув тих якостей, які допомогли йому стати святителем усієї Русі. У всіх своїх вчинках юнак керувався ліствицею преподобного Іоанна, послухом, лагідністю і готовністю виконувати роботи, якими гребувала братія, він здобув всезагальну любов. Пробувши декілька років у монастирі, Петро пішов на берег річки Рати, аби там у тиші творити молитву. Після прийняття сану священника він заснував на тому місці невеличкий монастир на честь Преображення Господня. Святитель Петро сам писав ікони у волинській традиції, яку він продовжив згодом, ставши основоположником Московської школи руського іконопису. Можна лише здогадуватися, якими чеснотами та подвижницькими трудами ігумен Петро з його братією привернули увагу київського митрополита Максима і галицького князя Юрія Львовича під час відвідання ними Ратського монастиря. Святий дарує митрополиту власноруч написану ікону Успіння Богородиці. Святитель Максим був вражений чеснотами Петра і вирішив зробити його своїм наступником на посту предстоятеля Руської церкви. Укріплений у своєму виборі явленням Пресвятої Богородиці, він направив відповідне клопотання патріарху Константинопольському, юрисдикції якого перебувала тоді Київська митрополія. У 1308 році святитель Петро був висвячений у сан митрополита Київського, місце перебування якого святитель Максим переніс у Володимир після розорення Києва татарами. Хоча собор у Переяславлі-Заліському, який відбувався у 1311 році, утвердив Петра на митрополичому престолі, новий предстоятель одразу ж наразився на супротив руських князів. Вони змагалися один із одним у прагненні мати політичну владу над кафедрою митрополита. Однак своєю лагідністю і милосердям святитель Петро здобув повагу навіть з боку ворогів. Смиренний і поступливий у тому, що стосувалося критики його особистості, святитель був суворим і непохитним у питаннях віри та моралі. Коли татари прийняли іслам, християнське населення підвладних їм земель стало зазнавати релігійних утисків. Митрополит Петро під час пастирських поїздок руськими землями наставляв народ у православній вірі і сам вирушив у Золоту Орду, аби просити у хана терпимого ставлення до християн і підтвердження дарованих раніше пільг для православного духовенства.
Святитель, не вагаючись, ризикував своїм життям заради примирення ворогуючих князів. Передбачаючи, що тогочасній розореній Русі належить здобути єдність під знаменами Москви, тоді ще другорядного князівства, він переніс у це місце митрополичу кафедру і заклав будівництво знаменитого Успенського собору в Кремлі. Святитель Петро спочив у Господі 3 січня 1326 року під час молитви, роздавши перед цим гроші убогим і клірикам, і пославши благословення князю Івану Калиті. Тіло святителя поховали в Успенському соборі, тоді ще недобудованому, в присутності великої кількості людей. Невдовзі біля його гробниці почало відбуватися багато чудес. Вже наступного року Архірейський собор приєднав митрополита Петра до лику святих, а згодом його почала шанувати як святого уся Руська церква.